Мы завершили файно ранню першу службу, і всьо, што нам Бог посилає, приймаєме. Нині первоє чтеніє канона Андрія Критського. Там, в тому каноні, мы вспоминаєме про всі ті гріхы, які сатана подсовує людям. І нині читали сьме пророка Ісаїї у першій главі. Він сьогодні каже, як обращається із глубины древности до сьогодні: Люди, люди, віл, тварина знає свого обладателя, свого хазяїна, осел знає свої яслі, а Ізраїль, то єсть народ Божий, не знає свого Бога. Народ мій не порозуміє, куды йде і што робить. Увы, грішный народ, обремененый беззаконіями, плем'я злодіїв, сыны погибельні, оставили Господа, презріли святого Бога, вернулися опять у ті гріхы, які творили. За што вас, іще вас чим бити, каже Господь, што продовжаєте такоє упорство? Вся голова ваша і так уже в язвах, серце ваше ісчахло. От подошвы ног до тімени головы не є у вас здорового міста. Язвы, пятна, гноящіся раны, неочищені, не обвязані і не смягчені єлеєм. Як мені вас шкода! Вот характеристика людей і в тот час грішників, і нині такі грішникы штось подобне нам ізобілують діяннями. І за то, што грішникы совершають злі діла, каже пророк Ісаїя: земля ваша опустошена, всьо опустіло, осталася дочка Сіона, як шатер у виноградникові. А якщо Господь бы не лишив і заради того остатка добрых людей, іменно за тых людей, котрі осталися ще між грішниками, то всьо бы загинуло. Но Бог милує і кличе всіх нас до покаянія. І каже Ісаїя: не носіть великых мені дарів. У Псалмі 50 читаєме, што жертва Богу дух сокрушеный, а другі ми жертвы вже надоїли ваші, бо несете жертвы, а серце твердоє. Не носіть більше жертв. Куреніє ваше мені противноє. Новомісячі і субот праздничных не можу терпіти суботників ваших, беззаконіє і празднованіє.
Гостина і блуд, гостинка і діяння злі. Коли ви простираєте руки ваші, я закриваю од вас очі мої, і когда ви умножаєте молення ваші, я не слышу, бо ваші руки повні крови. Так омийтеся, звучить слово Ісаїї пророка. Очистіться, удаліть од себе злі діяння ваші, од очей моїх, перестаньте робити зло. Научіться робити добро, глядайте правди, спасайте угнітеного, захистіть сироту, заступіться за вдовицю. Тих словам споминаю, як у нас в Ужгороді вдовиця, єдна обманщиця жінка виманила в неї квартиру та підписала документи, а потім, коли ся вияснило, що квартиру забрала від вдовиці, та, котра має 5 квартир, ну, та дали в суд. І адвокат обманула. А що суддя? Суддя була теж жінка. І отсудила квартиру тій, що вже має 5 квартир, а, навірно, щось і принесла їй, і в результаті не треба нам тисячу років думати. Нині в Ужгороді такої ми виділи, і куди ся така суддя діне, коли вона не заступилася за вдовицю? Аж хочете, послухаєтеся, то будете вкушати блага землі. Якщо же отречетеся і будете упорствувати, меч вас пожре, поїсть. Це вам не хто каже, Ісаїя, сам Господь. Уста Господні вам такої кажуть. Ми, православні християни, пам'ятаємо слова Ісаїї. Господь покликає нас, що особливо Великим постом, коли ми спеціально природилися, так як коли чоловіка готують на операцію, ну точно так, і ми готуємося до Христового Воскресіння, і що нам лишнє вшитко удаляємо, віримо, що сьогодні, починавши із покаяння, молитвами за сім'ю, за церкву, за єдинство церкви, за нашу державу, за воїнів, ми смиренно молимося в нашому соборі і допомагаємо бідним, знедоленим. Наш собор також припослав помоч по разним інстанціям. Не оставляємо общої такої роботи, но на першому місці молитва, поклони і пост. Господи, прийми от наш сьогоднішній день, маленький один перший день поста. Бо казали наші люди, що доброє начало — половина діла. Аж з любов'ю починаємо, віримо, що із великою нагородою і завершимо. Несім благословення в свої дома і з Богом святим.